Тихо! Тихо! Я сказав! О! <laughs> Я сказав. Шановне панство, добрий усім день! Хоча я не зовсім в цьому впевнений. Шалом хаверім, любі друзі!
Шалом, хавер!
Я, звичайно, розумію, що вас кортить спитати мене, що я тут, власне, роблю. Скажу чесно, я сам би хотів би це знати. Слухай, Мундик, я поставив тебе до лямпи, Мундику, щоб ти робив респект зі світлом, а не заощаджував на електриці. Економити будете в наступному сторіччі. А зараз не позбавляй глядача щастя бачити мене. Отже, шановне панство, зараз на моєму зегарі, так, 1 година 45 хвилин 25 жовтня 1939 року. На носі прем'єра. А зараз, так би мовити, генеральна репетиція. Не випадково я бачу в цій театральній залі так багато генералів нашої дрогобицької єврейської мишпухи, які прийшли подивитися на це, на цю авантюру, на цю ревію, яку я просто вже бачити не можу. Але розумієте, що в цей день ми не можемо грати аби як. Тому що в цьому залі колись співав сам Альфред Шраер. Чуєте, чуєте, десь у театрі, у закутках за кулісами, досі чути його незабутній
Głośnik starych płyt gramofonowych jedną najpiękniejszą zna. Czasem, kiedy wieczór jest zimowy, tę niemodną płytę sobie gram.
Давайте йому поаплодуємо.
Zdaje mi się wtedy, za nami słowo miłość.
Стоп! Стоп! Але ж у нас сьогодні прем'єра, завтра прем'єра, сьогодні генеральна репетиція. Не знаю, як в інших націях, а єврейський театр – це суцільний Содом і Гомора. Так, хоча в кожному Качалові є свій Швиробович. Так, Русю, давай, завтра закінчиш, тікай, зараз прем'єра, все, завтра закінчиш.
Навіщо турбуватися про завтра, коли ви не знаєте? Добрий день. Добрий день. Не знаєте, що на вас чекає сьогодні? Навіщо турбуватися про завтра, коли ви не знаєте, що на вас чекає сьогодні?
Хай! Хай! На жаль, людина дуже, дуже швидко вчиться розмовляти, а потім довго вчиться мовчати. Сьогодні ти за суфлера. Геть звідси.
Чого?
А того!
Я не вмію.
Так, заодно візьми текст, роздай цим неробам акторам. Я тобі потім дам. Тікай звідси, геть!
Добре, пане, як сказала моя бабця Песя, кожен півень на своєму звалищі господар.
Я тобі дам, який півень!
Бігме! Важко бути євреєм.
Тікай звідси, я сказав. А режисером єврейського театру ще важче. Отже, панове, я вам не заздрю, але ви змушені починати. Оренда проплачена, світло і музика готові? Готові! Отже, співаємо, танцюємо наживо. Наживо часом це буде дуже велика рідкість. Отже, така собі ревія «Львівська кнайпа». Починаємо! Завіса! А тут євреї! Всі по місцях, я сказав, завіса! Всі по місцях, я сказав, швидко! Починаємо!
Ночь надвигается, фонарь качается, и в эти сумерках под фонарем все несчастные, торговцы частные, стоим и бублики здесь продаем. Купите бублики, горячие бублики, купите бублики, да поскорей. За эти бублики платите рублики, что для республики всего милей. Отец мой пьяница, за рюмкой тянется, а мать уборщица, какой позор. Сестра гулящая, реально настоящая, а братик маленький, карманный вор. Купите бублики, горячие бублики, купите бублики, да поскорее, поскорее. Меня несчастную, торговку частную, в ночь ненастную и пожалей.
Так, панове.
Ох же ці жінки! Це просто жах! Жінка! Вона гірша за злодія. Злодію потрібно що? Гаманець або життя, а жінці і те інше.
Йосиф, коли я зійшлася з тобою, я навіть і гадки не мала, що ти такий ідіот.
Брешеш. Ти про це добре знала?
Я знала! Ось бачите, панове, такий ідіот.
Що? Хай, що таке, ідіот? Там в тексті такого нема. Що там написано?
Не знаю, що там в тому дурному тексті написано, а от мене особисто цікавить, ким, на вашу думку, буде моя наречена? Балериною чи співачкою?
Балериною чи співачкою? Думаю, що все ж таки балериною.
О, ви бачили, як вона танцює?
Ні, я чув, як вона співає.
О, тут в тексті написано, звучить пісня.
Пісня, так чому вона не звучить?
Звучить пісня!
Так, давайте, швидко, швидко, всі проходьте, генеральна пісня.
Kiedy szybkie rano wstaję, ręce sobie polywaję. Brawo, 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 brawo. Mój dywanik pochwalają, do bożnicy pospieszają. Brawo, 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 brawo. Nagładają, drugi pobiegają. Brawo, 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 brawo. Mój dywanik zaczynają,
Браво, браво, браво.
Шановне панство, ви нам так файно аплодували, то може ми вам що щось заспіваємо?
I po każdej nowej skoczce, tylko drycz mój. Upaśla wszystkie ciocie i babcia, i wuj.
Się. Baba
Swoje sfery, i w zamok czas. Lizasz masz numery, jak sztuka z
Ada, to nie wypada, nie wypada,
Бело-зеленый папа, лишь nie ogarnia psik. Trudno przypadła klapa, nie trzyma mnie nikt. Nie ma nawet co ja zrobię, to wnętrzny jakiś most. Różna obmyśla sobie, od śpiewu, od kóz.
Ada, to nie wypada, trudna rada, no i wszystkie twoje aż w niebo silny Ada, to nie wypada, cóż to wybryk maskarada, nie zdradzie żyje, nie co ty robisz, Ada, robisz, to robisz, zmiłuj się.
To być może